Всім привіт, дорогі мої туристи! Я зараз знаходжуся в нашій Україні, в Буковелі, в готелі Mountain Residence. Я тут відпочиваю і знімаю вид зі свого балкону. Дуже класний готель, дивіться далі огляд, а забронювати можна і по нашому номеру телефону. Хочу ще пару слів взагалі сказати про Буковель. Зараз сьома ранку, отак от красиво, але Буковель настільки будується швидко, що навіть зараз сьомій ранку є стукіт будівництва, стоять і вже працюють у сьомій ранку крани, тому скоро будуть, будуть ще більше багато нових готелей. Стосовно самого готелю Mountain Residence, то спочатку було два корпуса, корпус А і корпус Б, а нещодавно відкрили корпус С, дуже великий, з величезним спа, одним з найбільших спа в Україні. А якщо ви проживаєте в корпусі А або в корпусі Б, то можна користуватися корпусом С, там де є спа, або одразу забронювати собі номер в новому корпусі С.
Номер в нашому готелі Mountain Residence. Ось так виглядає перша кімната з кухнею, друга кімната, спальня, балкон, просто з приголомшивим видом на гори. Йдемо далі. Санвузол один, ванна, косметика Rituals і біля рукомийника, і в самій ванні, халати, капці. Це один санвузол, також є другий санвузол. Тут просто туалет і рукомийник. В шафі є праска з дошкою, є сейф, ще одна подушка запасна. Цей диван розкладається, так як ми приїхали втрьох, то нам ще один розкладний. Розклали його, цей диванчик. Можна не розкладати, якщо ви вдвох. Це все за додаткову плату. Ще один балкон з видом на гори. А також хочу показати ще більш детально, що є на кухні. Тут є кавомашина, чайний набір, водичка, є посуд, бокали всі, алкоголь буде за додаткову плату. Є холодильник, в холодильники також міні-бар, він буде платний. Є ще тут посуд.
Ну, всього достатньо, дуже класний номер. Подивимося, що є на сніданок. Це ось такі яйця, сирочок, ковбаски, рибка, сельодка, овочі. Тут сирники і до них усілякі джеми. Тут блінчики, оладушки, до них мед і нутелла, булочки, сухі завтраки, хлоп'я, випічка, м'якіш з куркою, хороший вибір фруктів, бурячок, груша. Далі подивимося, що тут є. Яєчня з беконом, є шакшука, тут можна зробити собі тости, такі яйця, сосиски, сардельки, пюре картопляне з котлетками паровими курячими, ось такі овочі, гречка, рис, манна каша. Все це з таким красивенним видом на гори. Дуже красиво. Деруни, сметанка до них, парові вареники, сало, соління. Достатньо великий ресторан. І дуже такий стильний ресторан. Все красиво зроблено. Кава, чай, детокс водичка, соки, йогурт, а також шампанське на сніданок. Спа-зона в готелі Mountain Residence. Ось такий відкритий, дуже-дуже теплий басейн. А ось ця зона з прозорим дном, де будуть шикарні види панорамні на гори. Цей готель, звичайно, підходить і для відпочинку влітку, тому що тут ще є багато шезлонгів. Дуже-дуже красиво. Є ще декілька басейнів з дуже теплою водою, з дуже холодною водою.
Три басейна.
Ти просто говори, і все буде окей.
А також тут на вулиці є, називається вона лазня Мольфара. Я туди зайти не можу, але там дуже-дуже так парко. Можна міняти температуру з холодної на гарячу чи на теплу. Ну, оцей е, відкритий басейн – це, звичайно, просто е, топ цього готелю. Прям сама зірочка. Також тут є зона з джакузі, помасажувати спинку. І цей басейн працює круглий рік. Після басейну, який на вулиці, тут є бар з різними напоями, вони всі за додаткову плату. Бар з ось таким дуже класним, класним панорамним видом на гори. Різноманітні алкогольні напої, безалкогольні. Так, ідемо далі. Закритий басейн. Шезлонги з видами на гори. Ось такий теплий басейн, де також бар. Тут хамам. Також можна потертися льодиком. Так, піднімаємось на другий поверх. Ось такий великий басейн. Дивимось, що тут. Є така сауна. Ой, дуже волога. Є ще ось така релакс-кімната. Називається вона канапляна кімната. Можна тут залишити халатики. А також тут посидіти або полежати, подивитися на чудові краєвиди. Ще одна лазня. Дуже багато їх тут. Ой, тут такі, як шарики. Прикольні, тепленькі. Ось такий великий спа-комплекс в готелі.